Макс, скажи, будь ласка, чи я кінчений? Ну, це продовження ще буде. Я коли їду на самокаті в зал повз дівчат, мені постійно хочеться отак їхати і казати якісь пошлячі мислі дівчатам, які йдуть по вулиці, коли їдеш повз них. Це прояв чогось хуйового і нездорового в моєму голові. Що там по русні? Ну, в принципі, ти ж повинен розуміти, що тобі дасть те, що ти скажеш їм щось пошляче, і не будеш з ними знайомитись, і не буде щось відбуватись іншому. Мені здається, це чимось схоже на те, як чуваки, знаєш, в нічний клуб приходять, і вони замість того, щоб знайомитись з дівчатами, вони намагаються з кимось влаштувати бійку. Чому? Тому що вони можуть сказати, так, якби ти мене не побився, я б там усіх дівчат звабив. Вони самі собі потім можуть це сказати. Так і ти. Так, я, звісно, міг би там адекватно познайомитись, але ну а як буду адекватно знайомитись, якщо я якусь хуйню їй скажу, розумієш? Тому проще поводься адекватно, і у тебе це само собою з голови вийде.